Олександре, вітаю.
Вітаю.
Олександре, родом ви із Олександрії. Я знаю, що в армію ви пішли, коли вам ще не виповнилося 18 років. Це було в 2020 році.
Я був контрактником, і просто я, ну, з самого дитинства хотів туди, ну, сразу в АТО, типу, да. І незадовго до моєго 18-річчя я пішов в ТЦК, кажу, мені 17, хочу служити. І мені прапор там каже, типу, без проблем, все. І я своє 18-річчя зустрів в Десні, в Чернігівській області на учебці.
Що тоді казали ваші рідні? Вони вас підтримали? І як взагалі вони відреагували на це?
Ой, мама отреагировала очень так неожиданно для меня, она отреагировала нормально. И сказала, щоб я був акуратен, і все. Ну, спочатку я був в частині, просто служив в частині, ходив в наряди, там, в караул розвідним. Тобто я ставив і міняв хлопців на постах, на складах бойових. От. Потім уже так, я виїхав в ООС на першу свою ротацію, і там вже почався мій бойовий досвід. Мене посадили на посаду стрілка, і я пройшов там базове навчання зі зброєю, навчився стріляти по мішені, і все, типу, на цьому ученні все закінчилось.
А в яку бригаду ви потрапили?
В 93-ю бригаду, одна з найсамих великих бригад мобілізованих.
Коли почалось повномасштабне вторгнення, ваш підрозділ і ви безпосередньо тоді перебували на Донецькому напрямку.
Так.
Вас туди відправили, щось знали, чи просто ви туди поїхали згідно там завдань і обов'язків?
25 грудня 2021 року ми повернулися з ротації, і по плану ми повинні були сидіти в частині до наступної ротації, а тобто 8 місяців. І вже через півтора місяця нам сказали, типу, коли почалася ця вся шуміха з інформацією про повномасштабну війну, нам почали попереджати, типу, що буде війна. І я так розумію, ну, в частині всі вже знали про це, що вона буде. І нам сказали: опустошайте склади і виїжджайте в район.
І вас тоді відправили на Донецький напрямок.
Да.
Які завдання тоді стояли перед вами і вашим підрозділом?
Держати оборону. Штурмовики, вони ж пробивали просто пробивали Нам шляхи до позиції. А ми вже, ну, обустраивались на позиціях і просто удерживали.
Що відбувалося в той день, коли ви отримали поранення, коли це сталося і за яких взагалі обставин?
Взагалі ситуація цікава така, у мене день народження 26 вересня. І 27-го зранку була така незвична тиша. І десь в 9 ранку почув ну, одиночний постріл ну, зі сторони противника. І після цього пострілу наші почали накидувати їм в сторону просто. Виїхав танчик, і от я на утро після свого дня народження отримав поранення від танкового обстрілу. Прилетіла 125-та міна прямо, ну, може, в метрі від мене.
Про що ви думали от в перші там секунди, хвилини після поранення? Що взагалі тоді відбувалося?
Вообще я практически ничего не чувствовал, кроме забитого дыхания и помутнения в глазах. Вот. Я відкрив один глаз, я побачив навколо мене дим, пил і зрозумів, що в мене, ну, одразу відірвало ногу ліву, праву ногу посікло, але я не придав цьому значення. І потім, коли я хотів взяти турнікет, я зрозумів, що в мене не вистачає правої руки. Я спочатку, ну, якби розстроївся, понятне діло. Я сперся на свого 200-го товариша і думаю, та витащу, типу, потихеньку, та й ладно, ну, типу, без руки жити, ну, тяжко буде. А потім я почувствував, як на ладошку падає, десь скатується земля з окопа. Я її нащупав, накинув на себе отак і все, і почав далі однією рукою просто турнікети доставати, всі, що в мене були. Отак одразу можу дати совет хлопцям, які будуть йти на війну <laughs> перші рази, там, пускай проверяют турникеты свои, потому что мои турникеты, все четыре штуки, они лопнули у меня на ногах.
Що ви тоді робили? Хто вам надавав медичну допомогу?
Я сам собі надавав медичну допомогу, тому що до нас.
Тобто ви були в свідомості?
Да.
Як швидко вас доправили в лікарню?
Цього вечора в 10 чи 11 вечора я був в Дніпропетровській лікарні. Вже повністю зашитий і готовий до операції. Починати свій лікувальний шлях. Це було в восьмій лікарні в Києві. Це було в інституті Шалімова, теж в Києві. От, і в шостій лікарні я ще проходив там деякі операції. Загалом було Десь 14-15 операцій.
Як ви загалом переживали цей період? Хто вас тоді підтримував і хто допомагав?
Зі мною на той час була тільки мама в лікарні. Вона була зі мною постійно, вона проживала тут в Києві в тітки. І кожен день, кожен ранок вона приїжджала до мене в лікарню, допомагала мені, так як я не міг навіть спочатку їсти ж сам. Із-за руки я потребував допомоги, ну, дуже сильно. Типу.
На кого лягли всі фінансові витрати з приводу операцій? Хто це все оплачував?
На самом-то деле я очень сильно удивился тому, что ну вот, документы мне высылали с части все без проблем по новой почте, тогда, когда я их просил выслать. Вот. Так, в основном там восстановление документов занималась тоже мама. Вот. Ну, то есть, все, что связано с частью, у меня проблем не было. То есть я был удивлен, приятно. А вот с государством были некоторые нюансы по протезированию, то есть оно все оплачивало по факту, типу, так як я військовий. Але ж протезування там теж затягнулося трішечки, бо не хотіли пропускати мене, ну, по базі.
Розкажіть про вашу реабілітацію, коли розпочався цей процес і скільки тривав?
Почалось в 23-му році, в лютому місяці мені встановили протез мій перший навчальний. От, я на ньому вчився ходити. Спершу ходив з ходулями, потім ходив з паличкою. Потім вже десь через місяць, буквально півтори, я вже ходив без палиці, без милиці, без нічого. Тобто шлях реабілітації в ногах, типу, пройшов дуже швидко в мене. Ходив по своєму бажанню в лікарні, в тій же, де лікувався, я ходив в реабілітаційне відділення. Вправи, які мені говорила реабілітолог мій, та й все. Ну, типу, там по своєму бажанню мене туди ніхто не направляв, тобто ніхто туди не ложив мене на стаціонар. Тобто у мене був пошкоджений лучовий нерв на правій руці, тобто в мене не працювала кість і не працювали пальці. Тобто схватити я міг, розігнути руку я не міг, і пальці також, типу, підняти отак я не міг. І після того, як мені зробили операцію, мені сказали, що може бути довго, але буде, типу. І через місяця три десь вона почала так Ну, деякі рухи вже робити.
Угу. Ви для цього проходили якусь реабілітацію, вправи робили самостійно чи лікарі направляли?
Лікарі з Києва направили, ну, вони мене виписали, і я в них запитав сам, типу, що мені робити вдома. Вони сказали, типу, якщо там нема реабілітаційних якихось центрів, то можеш там купити колючий валик просто в аптеці, там по поверхні руки водити просто, і буде чутливість відновлюватись. Помогло мені електростимулювання, тобто мені ложили електроди на руку і просто проводили током по руці. Тобто, щоб запустити нерв.
Угу.
От.
Це вже ви звернулися в якийсь реабілітаційний центр чи в лікарню?
Це вже вдома так було. Я звернувся не в реабілітаційний центр, а в реабілітаційне відділення в лікарні в моєму місті. Я ніде офіційно не проходив реабілітацію з документами, то, ну, в мене проблем не було. Вот, по поводу коштів, единственный минус — это вот эта электростимуляция была платной. То есть я за 10 сеансов там платить надо было. Коли я повторно лягав на косметичну операцію на правій стопі, сложности заключались в части, ну, всегда, ну, вот после лечения, вот в плане реабилитации, вот там уже, да, они начали подставлять, где-то морозиться, вот по поводу, я когда оформлял пенсійне собі посвідчення, ну, то есть, тобто, що я інвалід внаслідок війни, мені не хотіли висилати фінансовий табель з фінслужби. Ну, я не знаю, по якій причині, але просто не хотіли. То замполіт, то командир не брав трубку просто, знаєте, типу, просто не відповідав в месенджерах.
Розкажіть, в якому центрі ви протезувалися, чому саме там і хто взяв на себе всі ці витрати?
Витрати взяла вся держава, я нічого не платив і, ну, за протез. Протез я зробив в центрі у Стеценка. Зробив він мені достатньо хорошу гільзу, коли, ну, була навчальна. От. Достатньо таки довго я на ній проходив, там місяці два, може, типу, поки нога форму приймала. От, потім ми зробили постійний з ним куксоприймач, я на ньому взагалі там 1,5 роки відходив, і він мені почав натирати там прошлою зимою. Тобто, ну, з протезуванням я повністю задоволений. Тобто ніде не підставили, ніде не кинули, типу, все дали, все, що треба було, дали.
Якщо умовно поділити весь ваш шлях на періоди, це отримання поранення, операція, реабілітація, протезування, що для вас було найскладнішим?
О, найскладнішим було це просто лежати на місці. От знаєте, коли немає можливості просто встати навіть, типу, не то, що навіть встати, а просто перевернутися самому, типу, немає можливості. То це дуже тяжко просто переносити от день, день, день за днем, просто ти лежиш, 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 і це було ну, найважчий період, мені кажется. На сам период это надо был психолог. Типу, просто было сложно как бы передвигаться по улице, просто и ловить на себе взгляды прохожих людей, которые смотрят на тебя как на обезьяну, там, знаете, и ты недавно только там получил ранение, да, относительно, и тебе, понятно, сложно, типа, вот это все видеть, как на тебя люди реагируют. То есть вот психолог — это самое важное, мне кажется.
А зараз ви ведете дуже активний спосіб життя, ви займаєтесь боксом, бігом. Чому для вас це так важливо і чому ви продовжуєте це робити?
Ну, знаете, ну, оно очень важно, потому что, ну, спорт, он разгружает голову, типу. Знаете, ты когда идешь вот после тренировки, ну, у тебя все болит, но это та боль, от которой тебе приятно. Вот ты галочку поставил себе за день, все, ты там сходил в зал, все хорошо. То есть я поддерживаю свой моральный дух, как бы, таким образом.
Розкажіть, чим ви займаєтеся зараз, ким працюєте, що саме робите?
О, я зараз працюю вже рік і декілька тижнів. Працюю в U+, громадська організація. Працюю тут протезистом. От, проходив курси в КПІ по протезуванню. От, ну, поки тут. Навчаюсь робити куксоприймачі. Ну, стараюсь. Ко мне приходит человек с готовым протезом. Я снимаю его стопу, какая бы там ни стояла у него, и просто подбираю высоту, беру стопу нашу спортивную и просто подбираю высоту по его протезу. Вот, устанавливаю, человек ходит, там мы выходим на улицу, он пробежался, прошелся. Если все устраивает, все, мы там, ну, то есть я ему все отдаю, и он довольно идет домой.
Розкажіть, чи будуєте ви якісь плани на майбутнє і про що мрієте загалом?
Взагалі я хочу навчатися протезуванню. Ну, найближчі декілька років точно, тому що це дуже затребувана, да, професія. От, ну, мені подобається тут працювати, тому поки що в планах розвиватися саме в цій організації, саме в сфері протезування.
Олександре, я дуже вам дякую за сьогоднішню зустріч і бажаю, аби все, що ви задумали, воно все здійснилось. Дуже вам дякую.
Дякую. Дякую вам.